Так, хто тут в сварці? Давайте подивимося, чи є шанси на примирення у вашій парі. Неважливо, хто дивиться, чоловік чи жінка. Зараз подивимося, чи є шанси. Так, все від мужчини тут залежить. Жінка тут щось чекає від мужчини, щось він має зробити, запропонувати, доказати. А він все балується, знаєте? От не йде на щось серйозне. Мужчина, ну що там таке? Тут жінка жде стабільності, що от ми з тобою разом йдемо в майбутнє. А мужчина ніби й хоче, ну не знаю, якісь сумніви його тут беруть. Якась була ситуація важка в особистому житті, і він переживає, що знову може помилитися. Да, ви для нього світло, як то кажуть, в кінці тунеля, да, взагалі в темряві. Але є переживання, що не вийде. Ну, чи є шанси на примирення? Дивіться, король і королева пентаклів сидять і чекають. Що ж буде? Будь-який крок маленький, чи від короля пентаклів, чи від королеви пентаклів точно призведе до примирення. Але вам треба обом перестати бути такими гордими, якщо ви дійсно хочете бути разом.